Спалаху холери немає. Відхилення якості води від норм незначні, зазначають у Держпродспоживслужбі. На Дніпропетровщині посилили контроль за водними об'єктами. Ці заходи спричинило погіршення якості води після підриву Каховської ГЕС. На Дніпропетровщині внаслідок катастрофи та підвищення температури у водоймах може утворюватися чимало бактерій, зазначають фахівці. Тож рекомендують кип'ятити воду, не купатися у водоймах та не купувати рибу на стихійних ринках. Але водночас заспокоюють: якість води щоденно перевіряється. Наразі критичних показників не фіксують.
Лікувальні заклади наразі, центри контролю профілактики хвороб, наразі всі, як то кажуть, розробили заходи і наразі посилений санітарно-епідеміологічний нагляд проводиться, особливо на тих територіях, які постраждали внаслідок цієї катастрофи, да, після підриву Каховської ГЕС.
Якщо говорити про нашу область, яка знаходиться вище греблі Дніпрогесу, то знову ж таки треба завжди пам'ятати, що зараз літо, зараз температура підвищується кожним днем. Це дає можливість для спалаху розвитку різноманітних бактерій, різноманітних водоростей, синьо-зелених. Синьо-зелені водорості теж можуть викликати різноманітні хвороби.